Вітаю вас в ефірі програма «Віч на віч з репортером» у студії Світлана Ровенчак. Ми не забуваємо про них. Сьогодні громадськість відзначила День пам'яті жертв комуністичного режиму. Представники влади та духовенства спершу поклали квіти до підніжжя пам'ятника жертв комуністичних злочинів. Вшанували сьогодні й воїнів радянської армії. На Брюховицькому цвинтарі перепоховали останки чотирьох вояків, які загинули на території області в 41-45 роках. Всі сьогоднішні заходи відвідало багато небайдужих.
Ми вшановуємо сьогодні усіх жертв, усіх тоталітарних режимів, усіх тих, хто загинув під час Другої світової війни. Власне, 22 червня – день, який традиційно не відзначався у нас на Західній Україні, на Львівщині. Ми бачимо, що сьогодні є досить таке важливе і поважне відзначення цієї дати. Обласна рада все для того зробила, аби це відзначення мало українозахисний зміст, аби події 70-річної давнини були відповідно оцінені з точки зору сьогоднішніх українців, інтересів української держави.
У Львові з'явилися білборди «Комунізм, знак дорівнює нацизм». Це соціальна реклама, яку розмістили на замовлення Львівської міської ради. На білборді розміщено дві фотографії жертв комуністичного та нацистського режимів. Зокрема, на соціальній рекламі проілюстровано страту людей 30 червня 1941 року в тюрмі на Лонцького та розстріл в березні 1942 року позаду Львівського національного академічного театру опери та балету. Урок історії просто неба. Саме таку акцію нині на честь 70-річчя від дня початку перших репресій у Львові влаштували представники учнівського братства під стінами колишньої Замарстинівської тюрми.
Ще зранку активісти учнівського братства зібрались на Замарстинівській, аби зустрітись із ветеранами ОУН-УПА, які боролись за незалежну Україну.
Очікуємо, що ветерани розкажуть про те, що насправді відбувалося, щоб історія не спотворювалася, щоб ми бачили реальні факти і бачили реальні події.
Легендарна учасниця більшовицького процесу 59 проти української молоді Ольга Попадин 1941-го сиділа в камері з тими, кого згодом замордували. Жінка дотепер пам'ятає, куди виходили вікна того страшного закладу, і охоче розповідає учням історію близьких їй років.
Дітям то треба знати, тому що треба, щоб вони знали, що люди колись боролися, що боялися не просто Боялися з тим, що вони хіба тим, що не знають рідну мову, що той. А вони ще і вміли і за себе постояти, за свої думки, за свої ідеї.
Активістів здивувало, що фактично на місці камер смертників нині розташовані бізнесові та розважальні заклади. Відтак символічними наліпками вирішили нагадати історію тим, хто її не знає або ігнорує. Для воїна УПА Антіна Гаранджі сучасні заклади в такому місці також дивина. Ветеран згадує початок війни у найменших деталях.
Юшку якусь з крупою пшеничною. Ми там поснідали. І то був наш цілий денний харч. Пішли ми по місту подивитися, і тут же зразу почали, тут було вже десь 11, пів 12 почали падати бомби. Літаки німецькі надлетіли, почали падати бомби. Впала бомба, кілька бомб вони кидали на цитадель, а вона попала в їдальню інституту.
Представники учнівського братства пообіцяли встановити синьо-жовті таблички і на стінах інших тюрем для привернення уваги влади щодо необхідності відзначити і вшанувати жертовність українських націоналістів часів Другої світової війни. Тетяна Ольховська, Юрій Мельник, програма «Репортер».
Львівська обласна рада пошанувала сина українського каменяра Петра Франка. В чергову річницю від дня його народження до музею Івана Франка у Львові з урочистою місією завітав Олег Панькевич. Напередодні дня, коли Україна пошановує жертв комуністичного режиму, Львівська обласна рада не забула й про сина Івана Франка – Петра, який загинув за нез'ясованих обставин, однак не без участі комуністичних спецслужб.
Сьогодні ми передали музею Іванові Франка нагороду, яку обласна рада надала синові Івана Франка Петру Франку посмертно. Це нагорода Західноукраїнської Народної Республіки.
Нагорода, яку Петрові Франку присвоїли посмертно, зберігатиметься в музеї його батька. Роман Горак каже, що відзнака є очікуваною і надзвичайно виправданою.
Звичайно, що це є подія, і це є таке якесь, може, і запізніле визнання тої діяльності, тої участі в громадському політичному житті, який мав Петро Франко і який, безумовно, заслуговує на велике пошанування в нашому суспільстві.
До Олега Панькевича в Романа Горака було й прохання.
Прохання таке, що є ще одна особа, яка особливо заслуговує уваги в нашому суспільстві, це внук Івана Франка по Тарасу, Роланд Франко, видатний політичний діяч, свого часу він працював в посольстві Великобританії. Дякуючи йому, ми дістали станцію, яка працює в Антарктиді безкоштовно. Ми вважаємо, що надання Роландові Франкові звання почесного громадянина міста Львова буде справою заслуженою, почесною для міста.
І хоча присвоєння звання почесного громадянина в компетенції Львівської міської ради, Олег Панькевич пообіцяв Романові Гораку посприяти у вирішенні цього питання. Обласна рада клопотатиме до міської, аби Роланда Франка належним чином пошанували. Світлана Ровенчак, Юрій Мельник, програма «Репортер».
Наразі це вся інформація, яку встигли наші журналісти для вас підготувати сьогодні у цій порі, але каналу не перемикайте, оскільки на вас чекає цікава розмова з гостем студії. Незрячі виконавці з України спільно зі шведами запишуть свій перший професійний аудіодиск. Про проект під назвою «Шведсько-український музичний союз незрячих» детальніше сьогодні поговоримо із виконавчим директором Львівської обласної організації Української спілки інвалідів Оксаною Потимко. Вітаю вас, пані Оксано, у нашій студії.
Здоров'я всім здоров'я.
Пані Оксано, давайте почнемо, що ви розповісте нам про задум записати аудіодиск. Скільки він вас визрівав і чи довго довелося чекати на його втілення або принаймні початок його втілення?
Відверто кажучи, від початку втілення до запису пройшло трошки менше 3 місяців. В принципі, задум створити такий аудіодиск, тобто десь ідея, бажання таке в нас було достатньо давно. Практично від початку дії проекту «Відчинилося життя», який ми робимо разом з заньківчанами.
Це вже 2-3 роки лік іде на такий час, так?
Трішки більше 3 років, саме так, так. Але властиво десь восени минулого року, от якби почали учасники проекту між собою, знаєте, обмінюватись такими думками, як би це нам от можливо створити якийсь диск. І так трапилося, що наприкінці лютого цього року наші шведські партнери, з якими ми достатньо давно вже співпрацюємо, звернулися до нас самі з пропозицією, як ми дивимося на те, щоб зробити спільний аудіодиск українських і шведських незрячих виконавців. На що?
Вгадали ваші мрії, так, пані Оксано?
Точнісінько так. На що ми, звичайно ж, пристали, ускладнили, як це завжди буває. Ну і в результаті почали робити. Маємо, що маємо.
Про те, як ви ускладнили процес в лавках, ми поговоримо трохи згодом, а зараз я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, ви можете поставити свої запитання гостеві студії за номером, зателефонувавши 29 49 101. Телефонуйте сьогодні в гостях програми «Віч на віч» з репортером Оксана Потимко, виконавчий директор Львівської обласної організації Української спілки інвалідів. Тобто, от задум 3 роки. Що заважало раніше втілити задум у життя? Українське звичне, ну, нема грошей, напевно, <laughs> так? І зараз де взяли гроші для того, щоб дійсно втілити задум і записати аудіодиск?
Пані Світлана, ви фактично дали відповідь, це дійсно немає грошей. Якщо нам вдається виграти гроші на проведення якогось гастрольного туру проекту «Відчинилося життя», то ми воліємо краще все-таки поїхати, коли ми стоїмо на роздоріжжі, чи записати диск, чи поїхати на гастролі. Ми вибираємо поїхати на гастролі. От, а зараз так, бачите, трапилося, що наші шведські колеги знайшли оце джерело для фінансування. Ним стало Міністерство закордонних справ Швеції. Нам це, до речі, дуже приємно. Я думаю, що приємно і самим шведам. Ну і так трапилося, що властиво шведський уряд фінансує запис цього диску і бере на себе основну частину витрат. Певна частина витрат лежить, звичайно ж, і на українській стороні. Зокрема, от ми впродовж вчорашнього і позавчорашнього днів, 2 дні поспіль, ми працювали над записом оркестру в театрі Марії Заньковецької. Ну, відповідно, це буде наша сторона <laughs> витрат.
Дякую. Маємо перший дзвінок. Нагадаємо, телефон до студії 29 49 101 і ми слухаємо першого нашого телеглядача. Прошу.
Добрий день, це Григорій, викладач фізичної культури. Ну, що буду просити вашу гостю? По-перше, давайте виходьте на місцеву владу, щоб у Львові був створений інформаційний такий культурний шведський львівський центр. Розумієте, дуже мало українська нація знає про Швецію. Абсолютно нічого, розумієте? А шведи якраз розвивають соціал-демократичну ідеологію, і це для України підходить один до одного. Як у шведи обстоять освіта, як у шведи продають землю, взагалі там не продають. Я би дуже хотів, щоб ви запросили шведів до Львова і щоб шведи нам розказали, як вони живуть. Тому що інформацію про шведське життя у нас абсолютно немає.
Дякую. Дякую нашому постійному телеглядачу Григорію, але я нагадую, пане Григорію, що Оксана Потимко, виконавчий директор Львівської обласної організації Української спілки інвалідів. Пані Оксана опікується інтересами незрячих. Але, напевно, запросити шведів можна до Львова, і вони в понеділок, вівторок цього тижня були у Львові.
Ну, <laughs> ми їх сьогодні лише посадили в літак, і вони полетіли назад до Швеції. Але скажу пану Григорію таку річ, що 2 роки назад шведи в нас перебували достатньо тривалий час, і ми їздили до них, і близько 2 тижнів були в Швеції, якраз знайомились з соціальною політикою Швеції. І, до речі, коли шведи впродовж цілого року були тут у нас, ми робили не одну прес-конференцію, не один ефір по телебаченню, ну і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, якраз з політикою шведського уряду ми львів'ян знайомили достатньо потужно.
Ну, про те, як живуть шведи, можна зробити висновок, вони фінансують аудіодиск українських незрячих виконавців, так?
Точно так.
Тому, напевно, зможемо зробити висновок, як вони дбають не лише про своїх, але й про іноземних громадян. Маємо ще одне запитання від телеглядача, слухаємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Я хотіла запитати пані Оксану, ой, перепрошую, мене звати Ярослава. Я хотіла запитати пані Оксану, хто ввійде з львівських наших співаків в цей диск. І також побажати пані Оксані в першу чергу здоров'я і такого натхнення, як в неї є.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую дуже. Дякую. <clears throat> Ви знаєте, цікаве запитання, і я дам на нього таку відповідь. Справа в тому, що для участі, для запису в цьому диску ми відбирали кращих з кращих виконавців. Так трапилося, що в проєкті «Відчинилося життя» є трошки більше як півтора десятка виконавців з різних куточків України. І вийшло так, що люди, котрих ми відібрали, ну, це інші, на жаль, куточки України, точнісінько так, це і Закарпаття, Тернопіль, і Вінниця, і Крим, і Волинь.
Представляють інші міста, так?
От, а зате зі Львова ми маємо симфонічний оркестр. <laughs>
Ну, зате справедливо. Керівник проекту зі Львова, а виконавці з усієї України. Хоча львів'янам, я думаю, наступного разу теж пощастить бути у аудіодиску.
Я думаю, що ми зуміємо на наступний раз відкрити у Львові якусь таку дуже яскраву зірочку. Ну, на жаль, поки що ми таку зірку ще не знайшли.
От про те, що ви кажете, ускладнили завдання шведам. Наскільки мені відомо, запис повинен був відбуватись, тобто запис голосів виконавців плюс мінусова фонограма. Ви удосконалили яким чином, пані Оксано, цей задум?
Дійсно, пропозиція шведів була. Ми беремо незрячих солістів, їдемо до Швеції і в їхній професійній студії записуємо сольні партії незрячих виконавців. Так мені, знаєте, воно трошки якось, якщо вже тратити такі кошти, то робити дуже якісно, ефективно, досконало, не так тяп-ляп.
Якщо вже робити, то щось якісно робити, так?
І тому з нашого боку надійшла така, звичайно, я попередньо радилася з Богданом Мочерадом, з диригентом оркестру театру Марії Заньковецької, чи він на це погодиться, чи ми це зможемо зробити, чи ми це потягнемо. Коли Богдан Іванович погодив таку пропозицію, тоді ж ми подали свої пропозиції шведам. Шведи думали, просили дати їм запис, ну, скажімо так, в розібраному вигляді запис оркестру, будь-якої фонограми оркестрової, для того, щоб їхні звукорежисери могли попрацювати і глянути, чи вони справляться з цим. Тому що працювати з оркестровкою, записом оркестру є дуже важко. Це не є мінусова фонограма, це дуже складно технічно.
Ну, це кілька десятків музикантів, і кожен інструмент потрібно окремо на мікрофон прописати.
Точнісінько так. Точнісінько так. Так.
Це важке завдання, але вони і ви з ним справилися.
Але точнісінько так.
<laughs> Маємо ще один телефонний дзвінок, ще одне запитання телеглядача.
<laughs>
Телефон до студії, ще раз нагадую, 29 49 101.
Це пані Марія. Я хочу запитати таке питання.
Слухаємо вас.
Болюче в нас, дуже болюче для Львова, для Львівщини питання. Дуже багато інвалідів. Ви подивіться, підіть на вокзалах, скільки людей інвалідів, без ноги, без двох ніг, без руки.
І стоять люди, просять гроші. Будь ласка, займіться цим питанням, а не якимось диском. Візьміть, будь ласка, не ображайтеся. Їм треба всім зробити документи, їх треба полікувати, їм треба зробити інвалідність. Займіться цими питаннями, я вас дуже прошу, тому що я кожен день на вокзалі буваю, просто немає слів. І особливо під церквами стоять, просять гроші.
Дякуємо. Але хочу нагадати телеглядачці, що Оксана Потимко, вона не є представником влади, вона представник громадської організації і безпосередньо опікується незрячим. А напевно для того, щоб забрати цих людей, яким однозначно добре, що ви нагадали про цю проблему, їм потрібно допомогти і, напевно, потрібно, щоб цим займалася влада. Правильно, пані Оксана?
Безумовно, пані Світлана, але я дам відповідь пані Марії. Попри те, що ми представляємо громадську організацію, я мушу сказати, що громадський сектор якраз, якщо він хоче щось зробити, він може багато чого зробити. І ми, пані Марія, неодноразово займалися тими питаннями, про які ви говорите. Тобто ми допомагали, ми витягували людей з найрізноманітніших халеп, ми допомагали їм проводити операції, ми робили їм групи інвалідності і так далі. Хоча нам це було дуже складно. Але сьогоднішня ведуча пані Світлана дуже добре зауважила, що це є завдання влади. Не може інвалід незрячий, наприклад, як я, чи інвалід іншої нозології, йти на вокзал і рятувати інших інвалідів. По мірі сил ми це, звичайно, робимо, але це є завдання влади.
Вам складно займатися цими всіма справами, але ви знаходите в собі сили і допомагати таким людям, як ви.
Звичайно, і не тільки я, для цього є громадські організації, і «Надія», і «Довіра», і Асоціація інвалідів, і Товариство глухих, і так далі. Тобто кожна громадська організація піклується якоюсь певною нозологією інвалідів і робить свій чималий внесок.
Людям здається, аудіодиск – це ніби дрібниця, але для тих виконавців незряча людина сидить у чотирьох стінах, але має талант і не може його реалізувати. І тут такий подарунок для тої людини, для тих шести виконавців з України. Це які емоції? Я вас колись питала, які емоції були першими, коли люди почули, що так, ми їдемо до Швеції, так, ми запишемо свій перший аудіодиск?
Ви знаєте, є такий дуже відвертий вираз «розпирає від щастя». От, власне, це для людей це було, це ковток свіжого повітря, це щось несподіване, це можливість реалізувати свій талант, це просто, ну, це справді щастя, хвилини щастя, тому що людина, ви правильно підкреслили, зауважили, сидить в чотирьох стінах. Але я мушу сказати, пані Світлана, що, і, до речі, доповнити відповідь для пані Марії, що випуск аудіодиску, як нам, можливо, видається, що це є непотрібна витрата коштів, це не так. Справа в тому, що Україна Ну, поки що українське суспільство не настільки, ви це самі знаєте, і влада, і суспільство, не настільки вирішує проблеми інвалідів, як нам би цього хотілося. До ідеалу нам ще дуже-дуже-дуже далеко.
Дуже далеко.
Так. І знаєте, в чому є, можливо, основна причина, чому нам далеко до ідеалу? Тому що ми мало знайомі з дійсними проблемами інвалідів. Ми звикли лише шкодувати інвалідів. Ми їх жаліємо. Нам здається, що якщо ми кинемо на вулиці в шапку інваліду без ніг чи незрячому інваліду 2 гривні, то ми йому допоможемо. Нічого подібного.
Йому треба дати шанс реалізувати себе самому і ні від кого не залежати.
Власне, точно так. Це по-перше. І по-друге, як на мене, то привабити увагу суспільства, влади, громадськості до проблем інвалідів можна двома шляхами. Перший шлях – робити, наприклад, якісь масові акції і розказувати, як нам важко живеться, які в нас труднощі, проблеми і так далі. І другий шлях – приваблювати суспільство, спільноту, громадськість, владу до проблем інвалідів через позитив. Тобто, демонструючи свої можливості, водночас показати свої проблеми. Розумієте? Власне, проблема через позитивні емоції. От як на мене, це є набагато ефективніший шлях. І він дієвий. І я дивлюся навіть по тому, як ми з своїми концертами гастролюємо в інших регіонах України, і як змінюється після цього відношення.
Це проект «Відчинилося життя».
Відчинилося життя. Так, так,
Це 15 незрячих виконавців з усієї України у супроводі симфонічного оркестру Національного театру імені Марії Заньковецької драматичного, і ви гастролюєте різними містами України і не тільки.
так, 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 так.
Так, і існує вже 3 роки. Ну, це так для наших телеглядачів, щоб знали, що це за проект.
І відомих українських виконавців. Третя складова обов'язково.
Та, зірки долучаються, так?
Так, обов'язково, так.
А приходять на концерти люди?
Ой, якби ви бачили, <laughs> що в нас зараз робилося в Одесі, це філармонія, тисячний зал, доставлена маса крісел і не вистачає місць, розумієте?
Аншлаги?
Довелося заступнику губернатора, заступнику голови обласної ради сидіти в 14-му ряду, ми ледь собі там знайшли містечко.
<laughs> Дякую за відповідь. Ще раз нагадую нашим телеглядачам 29 49 101, телефон прямої лінії, можете подзвонити, поставити свої запитання пані Оксані Потимко. Пані Оксано, я вже говорила, десь згадувала, що двома етапами відбувається запис диску. Перше, це записували симфонічний оркестр театру Заньковецької, понеділок, вівторок це відбувалося.
Так.
Як відбулося? Чи все позитивно, чи всі всім задоволені?
<laughs> Ви знаєте, пройшло все дуже ідеально.
Розказуйте.
В принципі, ми навіть так, ну, ми сподівалися, але хвилювалися, як це буває. Писались ми з 9 ранку, орієнтовно до 22 години вечора. Встигли записати 10 треків. Ну, звичайно ж, багато дубляжів було і так далі. Це обов'язковий момент. Вчора ми працювали в студії Лева, допрацьовували весь цей матеріал. І, властиво, сьогодні, проводжаючи наших шведських звукорежисерів, є двоє людей, так, Жан Пості і Рікард Андерсон.
Це двоє людей, два звукорежисери зі Швеції приїхали, так?
От я, власне, задала їм запитання про враження від України, від спілкування з оркестром, від спілкування з українськими незрячими. Ці враження були надпозитивні. Це дуже добре. Це дуже добре, що ми не показуємо, які ми бідні, злиденні, як в нас зле жити, які маленькі пенсії, ми всі плачемо, розумієте, в хустинку. А ми <laughs> точнісінько так.
А нічого від того не змінюється, так? Ми працюємо.
Точнісінько так. Просто, розумієте, якщо взяти той варіант, про який я зараз сказала, шведи поїдуть додому, вони ж не пришлють нам мільйон, правда, щоб допомогти нам закупити продукти для інвалідів. В них просто складеться враження, ну, от, ну жаль, ну шкода, але от не дуже тягне до цих людей, бо там суцільний негатив і тільки жалість. А ми от навпаки показали їм такий, знаєте, драйв, енергетику. Ми показали, ми вчора ввечері їх виводили по Львову. <laughs> Ми їх завели в купіль, врешті-решт, розумієте?
Показали.
Ми їх ледь посадили на літак.
Угу.
Вони не мали бажання, не хотіли їхати, їм надзвичайно тут сподобалося.
Не хотіли їхати?
Дуже гарні враження залишилися від оркестру, від заньківчан і від оркестру. От вони особливо на цьому зосереджували увагу, і мені це дуже приємно. І від нашого львівського звукорежисера Олега Мишловського, який, ну, молодчина, працював дуже гарно, володіє вільною англійською мовою, слава Богу, в нас цьому хоча б перепон не було. Ну, ось така ситуація.
Зрозуміло. Знаю, що шведи привозили з собою вручну зроблені мікрофони. Це надзвичайно дорога апаратура, аналогів якої в Україні нема.
Так, так.
Правда?
Властиво, <clears throat> ви знаєте, чому нам ще й було приємно писати цей диск, тому що коли шведські колеги надали нам перелік апаратури, яку вони з собою привезуть, наші звукорежисери, наші заньківчани, оркестранти були приємно вражені. Приємно вражені, тому що це оригінальна техніка. Ми ж переважно зараз користуємося китайським товаром, правда? Китайського виробництва.
Який не завжди буває якісним, м'яко кажучи.
Якісним, <laughs> точнісінько так. Так. Ну і є, знаєте, є ще один момент. Оці міжнародні зв'язки, оця, знаєте, хороша аура, яка склалася впродовж тих двох днів роботи, враження про українців, наші враження про них.
Це дуже добре. Це дуже добре, тому що, розумієте, оскільки шведи поїхали з позитивом з України, у нас є можливість продовжувати далі цю співпрацю і десь, можливо,
І не зупинятися на випуску аудіодиску, так?
і робити, звичайно, і робити те, про що говорив сьогодні пан Григорій, і десь, можливо, робити те, про що говорила пані Марія, задаючи запитання. Тобто, це, до речі, це вже не перша співпраця з шведськими партнерами.
Другий етап в чому полягає і коли поїдете до Швеції?
Ну, сьогодні ввечері літак приземлиться в Стокгольмі. Я думаю, що наступні місяці два шведські звукорежисери будуть працювати з тим матеріалом, який вони зробили у Львові, монтувати, так, звичайно, монтувати, обробляти, там є, ну, там дуже складна робота, багато цієї роботи.
Які вони записали, так?
І планується, що на початку осені шестеро людей поїде до Швеції записувати вже сольні партії.
Дякую. 29 49 101 телефон до студії. Маємо черговий телефонний дзвінок, чергове запитання. Слухаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Оксана Збігнівна, це Євгенія. Назвіть, будь ласка, прізвище, хто записувався на той диск, що вчора ви записували.
Угу. <laughs> Я зрозуміла, це пані Євгенія Бідзінська.
Дякуємо.
Значить, це буде Василь Сукач з Луцька, дуже гарний тенор. Це буде Наталія Слюсарчук з Вінниці, академічне сопрано, надзвичайно гарне. Це буде Марічка Швардак з Мукачева, яка ну, неперевершено виконує джазові твори. Це буде Степан Гончаренко з Сімферополя, вже відомий львів'янам тенор потужний. Ми, до речі, 15 жовтня будемо мати у Львові його сольний концерт разом з симфонічним оркестром. Це Зера Кіраджиєва, так само кримчанка, переможеця, фіналістка проєкту «Народна зірка» першого проєкту, і Микола Пришнівський, тернопільчанин, плюс оркестр.
Шестеро, так, плюс оркестр і плюс троє-четверо шведів.
Так, кілька шведських, так.
Теж незрячі люди, та, бо оскільки україно-шведський спільний проект.
Так.
Пані Оксано, чи довго шукали оркестр, який би співпрацював із незрячими? Наскільки знаю, ви мені розповідали, що це єдиний оркестр, це симфонічний оркестр Національного театру імені Марії Заньковецької, який співпрацює з вами, так?
Ви знаєте, пані Світлана, ви не повірите, але от прийшли і відразу попали в ціль. <laughs> Розумієте? Тобто, як це не дивно, це був кінець 2007 року, коли з'явилось таке бажання зробити такий проєкт, з'явився такий задум. Я просто прийшла в театр Заньковецької, мені підказали, що там є такий диригент Богдан Мочурат.
Я підійшла до нього і пояснила йому, що серед незрячих є дуже багато талановитих співаків, які, на жаль, ну, реалізовують свій талант в кращому випадку в замкнених будинках культури Українського товариства сліпих. Тобто вони не мають виходу на сцену професійну, вони не мають виходу десь на телебачення, на якісь такі потужні великі акції. І це не добре, не може бути суспільство таким замкненим.
Пані Оксано, 30 секунд до завершення ефіру. Пан Мочурат швидко погодився.
Відразу.
Відразу. Це добре, що є такі люди.
Він просто не зрозумів, як він сказав, зізнався пізніше, під чим він підписався. Але потім він виявився дуже щасливим.
Дуже щасливо. Пані Оксано, дякую, що ви прийшли до нашого ефіру.
Так.
Дякую за ваші ініціативи, за те, що ви розумієте, що позитив, він перемагає негатив і він нам зараз потрібен.
Дякую дуже.
Дякую. І нагадую нашим телеглядачам, що гостем програми була Оксана Потимко, виконавчий директор Львівської обласної організації спілки інвалідів. На все добре.
До побачення.